Матч за героїв два нуль. У Києві на стадіоні Ен Те Ка імені Віктора Баннікова відбувся благодійний турнір з ампфутболу чи футболу на милицях. Чотири команди зіграли між собою у двох півфіналах, грі за третє місце та фіналі. Кожна гра складалася з двох таймів по десять хвилин із десятихвилинною перервою. Загалом на поле вийшло понад п'ятдесят ампфутболістів із різних регіонів України.
І ми надзвичайно пишаємося долучитися і підтримувати хлопців, ветеранів, тому що це не лише про вихід за свої рамки комфорту, не, не лише про фізіологічне подолання бар'єрів і можливостей, а це про об'єднання, це про командність, це про соціум і спілкування.
Людям, які повертаються з війни, дуже важливо відчуття е, суспільного, відчуття того, що їх підтримують, відчуття того, що е, все відбувається, як і раніше. Тому наша задача, як соціально відповідального бізнесу, допомагати з цим.
Захід, організований Mastercard та Ощадбанком у партнерстві з Українською асоціацією футболу, об'єднав ветеранів та українських зірок, аби привернути увагу до розвитку адаптивного спорту в Україні. Також на меті підтримати збір коштів на соціальний проєкт уаф «Ліга дужих», що допомагає військовим з ампутаціями кінцівок повернутися до активного життя.
Тільки позитивні емоції, гарно побігали. Ну, чекаємо фіналу. Дуже, в принципі, круто, що взагалі організовують от такі от змагання, підтримують хлопців, виїхати, розвіятись, так би мовити, побути серед своїх.
Спорт – це найкраще, що може бути, тому що це і можливість рухатись, і можливість прокачувати своє тіло, і можливість прокачувати свою психіку, і можливість поспілкуватися.
Цьогоріч переможцем турніру стала команда «Хрестоносці» із Луцьку. Матч за героїв два нуль – це продовження благодійної ініціативи від Mastercard та Ощадбанку, у рамках якої на футбольному полі вперше зустрілися ветерани з ампутаціями кінцівок на протезах та українські зірки. Тоді завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати близько восьми мільйонів гривень на спортивні протези для українських ветеранів.